Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене трошки незвичайне відео. Я вирішила познайомити вас з можливостями гачка. Сподвигло мене це мій, моя розмова з, з однією знайомою. Вона в'яже тільки спицями, гачок вона не признає і каже, що у гачка обмежені можливості. Гачком можна в'язати тільки мережево, нічого серйозного не можна зв'язати гачком. Я з нею не згодна. І тому я розпочинаю цикл відео, що можна зв'язати гачком і як в'язати гачком. По-перше, я хочу вас познайомити з тим, як набирати петлі. Якщо ми набираємо петлі звичайним методом, як так, спершу, як визначити, визначити, якого розміру гачок брати. От у мене тонша нитка, ця нитка в мене товща. Зараз я вам покажу, як я визначаю гачок. Закладаємо гачок, вірніше, нитку в гачок. Ось дивіться, у мене нитка в рівень з борідкою гачка. Ця, до цієї нитки підходить цей гачок. Якщо я візьму гачок трошки більший, дивіться, наскільки борідка вище нитки. Тому це буде дуже великий гачок для цієї пряжі. Таким чином я підбираю гачки. Зараз я вам покажу, як можна набирати петлі, вірніше, початок нашого виробу. Якщо нам треба набрати ланцюжок, зазвичай ми набираємо, беремо гачок і набираємо петлі. От таким чином. Раніше я завжди так робила. Але у цьому методі є великий недолік. Коли ми в'яжемо якісь речі, понизу набираємо таким чином петлі, вони, оцей ланцюжок стягує в'язання. Тому я завжди набирала петлі гачком як мінімум на розмір більший. Тоді цей, ця косичка в мене виходила більш вільна, але тоді низ виглядав неохайно.
І я вже давно набираю отаким методом петлі. У мене, до, до речі, в мене є на каналі відео, де я починала в'язати блузон. І так я його не закінчила. Це було у февралі дві тисячі двадцять другого року. І тоді було недов'язання, я його одложила, а зараз не можу до нього повернутися. В мене спинка там повністю зв'язана, почала перед в'язати, пів переда зв'язала, так воно й залишилось. Я вам залишу посилання, подивитесь, там цікаві переходи, може ви візьмете собі це на озброєння. І так, набираю першу петлю, роблю першу петлю, потім для цього потрібно два кончики, забула вам сказати, з двох моточків можна в'язати. Под одну нитку, під другу і протягую петлю крізь дві петлі. Одна, друга, протягла. Одна, друга, протягла. Це називається шнур. Цей шнур, він виходить більш еластичний, ніж якщо набирати петлі звичайним способом. Він не стягує в'язання, це раз. По-друге, зараз я вам покажу, в мене вже є петлі, так би мовити, початковий ряд у мене зв'язан, і я можу потім в'язати. Один недолік: потрібно або два мотки, або якось розраховувати кінчик, щоб нам хватило набрати е, ланцюжок потрібної довжини. Так, ну, будемо казати, я вже набрала петлі. Отак виглядає цей шнурочок. Він доволі еластичний. Тепер, що я роблю? Петля підйому і в другу петлю від гачка, раз, два, я вже починаю пров'язувати стовпчики. Таким чином у мене виходить охайний початок, не стягує і не брижить. Нема брижів таких лахматин.
Це особливо, коли в'яжемо тонкими нитками, дуже допомагає. Ось, бачите, вже почала в'язати. І так далі. Є ще один спосіб вив'язування таких початкового ряду, який не стягує і простіше в'язати. Ну, це можна показати на нитках більш товщих. Оця нитка у мене потовще. Що я роблю? Перша петля, звичайно, я гачок взяла більший, петля, ще одна петля. І тепер в першу петлю я пров'язую, вірніше, вставляю в першу петлю, піднімаю петельку і тепер я її дві петлі пров'язую. Пров'язала. Далі у мене вийшло дві петлі знизу. Я в ту петлю, що дальше від гачка, знов встромляю гачок, витягую петельку і пров'язую. Знов в петельку, ту, що у мене виникла трошки дальше від гачка, вставляю, пров'язую. Це теж такий собі шнурочок, але трошки іншого виду. І так до кінця, поки не наберу потрібну кількість, верніше, потрібну довжину для мого в'язання. Доволі все просто і без заморочок. Ось таке виходить в мене в'язання. Тут у мене набірний край, бачите, як виглядають такі косички, воно нібито і не косичка даже. А з цього боку в мене вже перший рядок пров'язаний, і можна вже починати в'язати другий ряд. Це дуже зручно і ніяких заморочок з тим, що полотно може стягнутися або розтягнутися. Воно еластично розтягується і повертається.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ви будете використовувати ці методи. На цьому буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі. Далі я буду продовжувати цей як, цикл відео в'язання гачком. Буду вас знайомити, як можна зв'язати гумку гачком, яка не буде відрізнятися від зв'язаної спицями. А на цьому на все добре, до нових зустрічей!